І триває ліквідація росіян та їх техніки на лінії фронту. Військові сил спеціальних операцій Збройних сил України під час проведення аеророзвідки виявили ворожу гаубицю Д тридцять та знищили її за допомогою ударного безпілотного авіаційного комплексу. Також захисники показали відео підготовки до застосування цього дрона і момент ураження ворожої цілі. Щоправда, на якій саме ділянці фронту мінусували гаубицю, поки що не уточнюється.
Заряджаємо Б К, і потім вся передпольотка, вся хуйня. Все, чекаємо, чекаємо.